Я почну прикрашати торти з газовки. Візьму, мабуть, ось цю. Ей, а чому вона не л'ється? Ну ж, бо давай. Зачекайте. Ого, як незвично. Це що? Сподіваюсь, не соплі. Ой, смакота яка. Це ж яблучне желе. М -м, неймовірно відірватись неможливо. Молі, а ти нічого не забула, як же тортик. А так, так, точно. Як би використати це жиле для прикрашання. О, до мене прийшла одна ідея. Для початку його треба нарізати, щоб у мене вийшли ось такі веселі кружечки. А потім я почну обережно викладувати їх на торт. Вау, яка ж краса. Здається, очі не відірвати. Що скажеш, Кім? Тобі подобається? Дуже ти молодець. Ого! Ти лише подивись, які у мене гарні та солодкі людяники. Мм, смакота. За допомогою них я зроблю наш тортик ще гарнішим. Нічого собі, яка величезна та солодка вата. Я Її просто обожнюю. Це мій самий улюблений десерт. Отак вирішено. Вона наступна вирішить на наш чудовий торт. З неї можна зробити ось таку дивовижну хмаринку з милими оченятами та веселими щічками. Клас. Вийшло дуже мило. Яка прикольна гра! Я переміг! Привіт, друзі! А ви вже намагались зібрати сети з ролів. Завантажуйте мульти до сорту Play та Apple Store. Буде весело. Я просто обожнюю шоколад. Саме тому його треба обов'язково додати на наш тор. М -м -м, він дуже смачний. Залишилось знайти місце, і здається, у мене з'явилась класна ідея. Для початку його треба розтопити і зробити кольоровим за допомогою цукерок. Але спочатку не можу не втримати, щоб не спробувати цукерки. Смакота. Так от продовжимо. Тепер за допомогою фена розтопимо шоколад разом з цукерками і гарненько перемішаємо. Так, шоколад готовий, можна переходити до прикрашення. Ви лише подивіться, як він апетитно стікає по торту! Краса. Нічого собі дуже здорово вигадала. Молодець молі. Це ще не все. Тепер я хочу додати посипку. До кожного кольору своя особлива посипка. Ймовірно. Особисто у мене вже слина тече. Браво-браво! Але тепер настала моя черга. Ой, яке класне печиво орео. Нічого собі. Кольорова начинка. Зійти з розуму, що може бути гарніше. Дивіться, як якомидно. Вау! Ой, здається, я загіпнотизувала молі. Забавно. М -м -м, крем не лише на вигляд, але й на смак розкішний. Знаєте що? Можна зняти його з печива і використати для торта. Ось так обережно перекладемо його у кондитерський мішок. А печивом я пригощу молі, щоб вона прийшла до тями. Молі, тримай. Yeah. А ой смачного подружко! Дивись, що я тут встигла зробити. За допомогою крему я зроблю ось такі милі розочки. А зверху викладу печиво. Ідея просто класкі. Ньорд, як <waves> же здорово! Я їх просто обожнюю. Терпиться поласувати. М -м, супер. Я просто не можу не додати їх на торт. Посиплю прямо зверху. Отак, ну яка ж краса вийшла. І з боків також додам трохи. Супер. Ого, нічого собі. Це ж Цілий автомат із жуйок. А як же я їх дістану? О, монетка. Здається, це саме те, що треба. Нічого собі. Скільки жуйок посипалось? Ось це мені пощастило. Із цих жуєк можна надути величезні бульбашки. Ой, так, добре. Нехай ці жуйки прикрасять торт тут. А що ж робити із цими? Здається, я вже знаю. Зараз я таку бульбашку надую. Вау, яка гарна! Так, поки вона не лоснула, треба швидше її заморозити. Кот. Інша справа. Дивовижно. Одна мить. У мене є спеціальна підставка для бульбашки. Вау, класно! У нас вийшов торт повітряна куля. Вставляємо свічку та запалюємо. Зачекай! Куди? Куди він полетів? Не може бути. Стояти, стояти. Фух, ми ледве його не втратили. Так, все добре, ще добре закінчується. Вау неї дивись, які сумочки. Вони такі красиві і, напевно, всередині щось цікаве. Зараз перевіримо. Здається, я була права. Що в тебе? Зараз перевірю, так, всередині точно щось лежить. Давайте подивимось. Ой, що з моїми руками. Та це шоколад. Смакота. Цікаво, звідки він узявся. Неймовірно, сумка зроблена із шоколаду. Не може бути. Я мушу її спробувати. М -м, такий ніжний та смачний. Я обожнюю шоколад. Клас. Ну і добре, подумаєш. Давайте краще пошукаємо частування у моїй сумочці. Подивимось. Лінійка. М -м. Ні, не смачна. О, ні. Мені знову не пощастило. Відолашна Джуді, залишилась без солодощів. А ось у мене ціла сумка. Дивись, яка вона смачна. М -м. Він ще дрожниця. Нічого зараз ми знайдемо щось смачне. Знову невдача. Ех, Джуді, я б з тобою поділився та не можу відірватись. Як же це смачно? Ану перестань знущатись. Я все одно знайду смаколик. Потрібно лише краще пошукати. Ех, нічого немає. Ха-ха, Джуді, тобі не можна солодке. Та часи ти робити уроки. А хто книг? Ну все, ти дістав мене, отримуй. Ой, а чому так різко потемніло? Що відбувається, де я? Нічого не видно. Ей, Джуді, це не смішно. Увімкни світло, швидше, Джуді. Я, здається, осліп, допоможи мені. Поводиться як маленький. Добре. Я вже не ображаюсь, іди сюди. Дивись, що я знайшов у твоєму рюкзаку, тільки послухай, як смачно хрунтить. Як же так? Ох. Залишився один фантик. Як же ти мене злиш? Не гнівайся, а то луснеш. Краще заглянемо що всередині моєї сумки. Нічого собі скільки шоколадних цукерок. І вони всі для мене. Джуді, ти бачила? Моя краса. Найкращий день у житті. Про таку кількість шоколаду можна лише мріяти. Можна їсти один мемдемс, а можна їсти мемдемс та закушувати його шоколадом. А якщо дуже хочеться, можна купатися в шоколаді. Так, зараз я влаштую цілий шоколадний фонтан. Тобто вода спад. Ура! Не, та можна мені? Трохи. Ну, будь ласка, що? Ще чого? Який ти жадівний? Я бачу ще цукерку, і вона буде моєю. Я перша. Значить, так. Хай буде битва. Якщо я виграю, цукерка стане моєю. Я маю перемогти. Ти мене не переможеш. Дивись, я спритно тебе обійшов. Я справжній майстер. Перемога буде моєю. Молодець Нейт. Тільки тепер твоя шоколадна сумка стане моєю. М -м, нарешті справедливість перемогла. Ух ти, подивимось, що новенького нам дісталось. У мене справжній класний фотоапарат. Який добрий огляд. А ну-ка, Нейт, усміхнись. О, я нічого не бачу. Що це було? Ха! Справжній Нейт. Вітаю! Давно ти не виглядав так безглуздо, як на цьому фото. Ану, відай! Це що таке? Ти спеціально вирішила з мене знущатись. Ну нічого, я тобі влаштую. У мене вже дозріла ідея. Гей, Джуді, давай разом сфотографуємось. На твій крутий фотоапарат. Зараз я провчу тебе. Готова. Залишилось дочекатись, поки проявиться фотографія. Подивимось. О, який жах! Круто я тебе розіграв. Це була лише маска. Нейт, ти зовсім ненормальний. У тебе не всі вдома. Давай краще подивимось, мій фотоапарат. Пахне смачно. Здається, він їстівний. Це не просто фотоапарат, він чарівний. Тільки поглянь, тарілка перетворилась на шоколад. Це неймовірно. Не можу повірити. Це дуже смачно. Ось це мені знову пощастило. Ось чому у нього знову шоколадка? Я також дуже хочу. Ні, ми друзі. А з друзями можна і поділитись. Ось як ти поводишся з друзями. Добре, я тобі покажу, що означає залишити подругу без солодкого Джуді, ану постав на місце. Ні, це мій фотоапарат. Я його більше хочу. Ти повинен мені поступитись. Упс, здається, щось пішло не так. Але тепер нам усім вистачить шоколаду. І це дуже круто. Хоч би мені дістала смакота. О, ні. Це правда про що я думаю? Червоний перець справжній. Одне страшніше за інше. Я не переживу такого подарунка. Щось немає ніякого бажання його спробувати. А знаєш, Джуді, ти перша. Ні, ні. Ти точно перша. Ну, добре, так і бути. Я почну. Побажайте мені удачі. Я вже відчуваю, що це. Найсмачніший шоколад, яка краса. Не може бути, їй що подобається перець. Це чудово! Ніжний шоколад просто тане у роті. Райська насолода. Здається, прийшла моя черга пробувати, але якось не дуже хочеться. Джуді, я не можу. Давай, зберись, Нейт! Ти зможеш. А начебто не так і погано. Я б сказав, що на смак приємно. По-моєму, щось не так. Тримайся, Нейт, я тобі допоможу. О, відро. Те, що потрібно, зараз я погашу тебе. Дякую, Джуді. Ти мій рятівник. Дякую. Тримай ще подарунок. Ну що, готова? Ух ти! Саме час для освіжаючих напоїв. Я люблю колу. Потрібно швидше відкрити та спробувати. Клас. Яка незвичайна пляшечка. І вона вся із шоколаду. М -м -м, дуже смачно. А всередині пляшечки ще є цукерки. Нарешті всі смаколики дістались мені. У мене дуже сильне бажання нашкодити. Зараз я тобі влаштую фонтан. Ну от нічого не вийшло, гази вийшли. Нічого страшного не я покажу тобі справжній фонтан. Дивись уважно, такого ти більше ніде не побачиш.